Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за день взяття Бастилії під час французького уікенду. Тут у нас будуть доступні завдання, TWITCH DROPS, розпродаж французької техніки. Зараз це все детально розберемо. Плюс до того з'явилися новенькі бонус-коди на вибір, так як у нас було е, до цього із боксом, коли Олександр Усик бився з Тайсоном Ф'юрі. От тепер на футбольну тематику з'явилися бонус-коди. Зараз ми це все розберемо, обговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з французького уікенду. Він у нас доступний з дванадцятого липня дванадцята нуль нуль, тобто з сьогоднішнього дня, з п'ятниці, до п'ятнадцятого липня дванадцята нуль нуль, тобто аж до понеділка, впродовж всіх вихідних днів. У нас будуть бойові завдання до дня взяття Бастилії. Вони в ці самі строки активні. Ми повинні виконувати ланцюжок завдань, щоб отримати дні танкового преміум аккаунту, бонуси до досвіду екіпажу, спорядження і строкові особисті резерви. Виконайте кожне завдання для відкриття наступних нагород. От вони всі зображені. Але якщо більш конкретно подивитися, то в нас є три завдання. Перше – це французький уікенд номер один. Воно доступне тільки на французькій техніці з четвертого по десятий рівень, тільки у випадкових боях, два рази на добу, потрапити в топ дев'ять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Тобто це не складно. Це не складно, і що ми можемо отримати? Одна одиниця спорядження – міцна кава, одна одиниця спорядження – автоматичний вогнегасник, одна деколь прапор Франції на вітру, одна емблема прапор Франції, один строковий особистий резерв на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину, закінчується через сім днів. Один строковий особистий резерв на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, також закінчується через сім днів. І все. От таке в нас перше завдання. Звісно, ми можемо два рази на добу виконувати, тобто максимально шість разів. П'ятниця, субота, неділя, і навіть хто встигне в понеділок до дванадцятої нуль нуль виконати, то, можна сказати, вісім разів можна виконати. Якщо пощастить, це хто багато грає, в кого є можливість. Далі, французький уікенд номер два, друге завдання. Воно вже в нас на техніці доступне всій з четвертого по десятий рівень, тобто всіх націй. Тільки в випадкових боях один раз на аккаунт потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. І ми заробимо один день танкового преміум аккаунту. Непогано, непогане завдання, непогана нагорода. І третє завдання, французький уікенд номер три.
шість разів потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Один раз на аккаунт, тільки у випадкових боях, тільки на техніці з четвертого по десятий рівень. Тобто також на техніці всіх націй. І ми можемо отримати три одиниці спорядження великий ремкомплект, три одиниці спорядження велика аптечка, один образ екіпажу Кристоф Ламбер, один образ екіпажу Шарль де Голь, один образ екіпажу Одрі Дюпон і також от емблеми, деколі і написи по три штуки. Не буду їх зачитувати, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Також у нас доступні з дванадцятого липня вісімнадцята нуль нуль до п'ятнадцятого липня вісімнадцята нуль нуль Twitch дропси. Не прогавте ексклюзивні Twitch Drops від французьких блогерів і стримерів. Підключайтеся до їхніх трансляцій та отримуйте спорядження, міцну каву, насолоджуйся грою французьких стримерів і збирай нагороди. Чесно сказати, я не знаю, хто точно французький стример. Я розберуся і, в принципі, в Telegram скину посилання, до кого можна заходити. Постараюся розібрати, якщо буде час, друзі. Що ми можемо тут отримати? Дивіться, деколі три штуки, резерви на танковий досвід три штуки, допайки, міцна кава п'ять штук і, я так розумію, емблеми. Тут емблеми, деколі, резерви і допайки. Коротше кажучи, це такі прохідні дропси за двісті сорок аж хвилин, тобто ви усвідомлюєте, це чотири години потрібно дивитися. І у нас також доступний тимчасовий розпродаж французької техніки. Дивіться, в нас є три пропозиції. Перша пропозиція з ем чотири а один Revolverize. Вона у нас доступна з дванадцятого липня дванадцята нуль нуль до дев'ятнадцятого липня дванадцята нуль нуль. Скажу чесно, що ця машина не актуальна, друзі, вона в нас доступна і так до купівлі, тому я б вам не рекомендував її купляти. Тут також у комплекті йде два де стиль. Цей два де стиль можна було безкоштовно заробити на десятиріччя, по-моєму, World of Tanks, тоді я її забрав, хоча в мене цієї машини немає. Колись, можливо, по знижці візьму її просто для колекції, але сказати, що я її хочу прям забрати, не скажу, друзі, тому б я не рекомендував її брати. Друга пропозиція з ай ем ікс ем чотири M L E сорок дев'ять Liberté. Також вона доступна з дванадцятого липня дванадцята нуль нуль до дев'ятнадцятого липня дванадцята нуль нуль. З цією машиною ситуація більш зрозуміла, тому що, по-перше, у неї є е, лобове бронювання, але е, багато вразливих зон, тобто воно не відчуватиметься. Плюс до того ця машина є у е, боновому магазині. Тобто ті, хто захочуть, хоча таких людей, я думаю, буде мало, вони е, зможуть взяти, і точніше вони вже взяли цю машину у боновому магазині. А за реальну валюту я б її не рекомендував також брати, нема в цьому ніякого сенсу. Далі у нас є пропозиція з ай ем ікс тринадцять п'ятдесят сім.
Е, також вона доступна в ці самі строки. Оця машина фанова, друзі. Я її колись забрав, я вже не пам'ятаю за що. Е, можливо, за золото вона колись була, продавалася. Це фанова машина з барабаном. Так, альфа дуже маленька, але через кожну секунду, наскільки я пам'ятаю, можна вистрілювати снаряди по вісімдесят десь одиниць там дамагу. І їх там багато. В районі десяти штук, вісім-десять, вже не пам'ятаю скільки в барабані. Коротше кажучи, непогана машина, а от вісім снарядів написано, сімсот двадцять одиниць шкоди всього за сім секунд. От бачите, яка машинка фанова. Оцю машину я можу рекомендувати, але де її брати, вирішуйте самі, тому що періодично вона може з'являтися і за золото. І чисто колекційна машина, я сказав, що три пропозиції, їх чотири по факту. Пропозиція з А М тридцять дев'ять Gendron Somua. Колись давно я робив по цій машині навіть огляд. Це всього-навсього другий рівень, все зрозуміло, але це така, знаєте, чисто колекційна машина, друзі, тому що альфа малесенька, там менше п'ятдесяти одиниць з пострілу, плюс до того в нього динаміка, на жаль, не така в цієї колісної машини, як у старших братів, так скажемо. Тобто він ніби їде, але, по-моєму, в районі п'ятдесяти кілометрів. Коротше кажучи, якби йому дали швидкість сімдесят кілометрів, і навіть з такими характеристиками по вогневій потужності, то він би грався набагато краще. А так, це така піскова, стандартна а, машина, яка нічим не виділяється, на жаль, друзі. На жаль, грати на ній важкувато, згадую ще старих добрих часів, коли на ній періодично викатував. До речі, якщо вам цікаво, е, якась з цих машин, які зараз доступні до купівлі, наприклад, А М тридцять дев'ять Gendron Somua або А М Ікс тринадцять п'ятдесят сім, пишіть, я можу зіграти і зробити такий міні-огляд. І коротенько по бонус-коду, друзі. Увага всім уболівальникам, як думаєте, хто візьме кубок чемпіонату Європи? Голосуйте за фаворита і готуйтеся до незабутніх вражень, адже матч обіцяє бути дуже напруженим. Обирайте команду за допомогою одного з бонус-кодів, вони будуть в описі, Євро дві тисячі двадцять чотири фіналь нуль один або Євро дві тисячі двадцять чотири фінал нуль два. Коди діють з одинадцятого по чотирнадцяте липня до початку гранд-фіналу. Не забудьте е, зайти в гру з п'ятнадцятого по двадцять п'яте липня, щоб забрати нагороди. І не хвилюйтеся, втішні призи також будуть. Хто стане переможцем? Коротше кажучи, я обрав першу команду Євро дві тисячі двадцять чотири фінал нуль один. Обирайте як хочете, тому що там будуть призи мінімальні. Я так думаю, що приблизно так, як було з Усиком. Наприклад, ті, хто переможуть, отримають деколь і якісь розхідники. От в Усика була деколь кенгуру, наскільки я пам'ятаю, і ще щось давали. А ті, хто е, будуть у програвшій команді, вони отримають, наприклад, вогнегасники там чи ще щось.
Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па!